Погода сьогодні вітряна. Сонце в тумані. Я навіть не скажу, що дуже пасмурно, але такі хмарки туманні. <laughs> Туманні. Сьогодні чогось не хочеться нічого робити, якщо чесно. Розложили вчора до пізної ночі. Отут, бачите, розложили плівку нову. Нову плівку. Налили водички, провіряємо, як воно буде держати. Уже було дуже пізно. І Віктор вночі гаркотів, по темноті ставив, якщо вам видно, он бак на кришу, бачите? Теж налив уже воду туди. Ой, дякую <laughs> вам всім за коментарі. Так, сміття, я не знаю, ми вивезли на сміттєзвалище цілу машину оцього сміття. <laughs> Але я дивлюся, його зовсім менше не стало. Зовсім менше не стало. Тільки того, що він ну, трішки як то <laughs> сложив кучу. А якщо тут подивитися, то я навіть не знаю, за що тут братися в моєму, це мій участок. <laughs> Моя діляночка, оце. Я не знаю, за що братися, правда. <laughs> Оце вітром. Та це, мабуть, він витягнув цю стару, бачите, і кинув, а тут на квіточки, на квіточки. Вам видно. Будемо збирати, мабуть, не одну машину. Я предлагала Віктору взагалі тут все забетонувати, але сказав, що йому ніколи це робити, тому <laughs> знову буде оця плівка. Але я ж розумію, що вона ненадовго, ця плівка буде. Ой, тут іще, мабуть, треба поливати вже. Щось так сухенько, сухенько. Ось як цікаво, вверх полізла медуниця. Я звикла, що вона стелиться по землі, а тут прямо така гілочка гарна. <laughs> Гляньте. І петрушечка гарна. О, прийнялася. Це трояндочки, вони в мене в'ються. Плетисті. О, плетисті.
А якась із них не тільки плетиста, а ще й чайна. Якась чайна. Ще не бачу, щоб тут щось взійшло. Папоротник і хоста всходи пізно. Папоротник може і раніше, а от хоста 100%, що пізніше завжди в мене сходить. Ой, ну от так, поки що в своєму садочку я просто не знаю, що робити. Поки оце каміння не прибереться, поки нормально оцей ставочок ми не преобразимо, поки оці дрова тут, бачите, воно все цепляється друг за друга, нічого тут не можу зробити сама. Ось папоротники залишилися такі стовбурці. Ой, все-таки пропала моя спірея. Я надіялася, що вона відійде. Ні, не відійшла. Суха. Ой, а що це може від... А, ні, це щось друге впало. Шкода. Маленька спірейка пропала. Шкода. Щось так багато води тут налито. А, це, мабуть, може навіть через верх бігло десь. Бачите, позатікала вода кругом. Ну нічого. Так, треба поправити свою антепличку. Вітром сьогодні дуже здоровий вітрюган. Знову. Десь в мене були ще скоби. Тут гляну, тут є щось чи ні. А, тут візьму чуть-чуть. Отак от. О. Зараз ще з одних сторон, з двох сторон зацепимо. Отак от. Натягнемо і зацепимо. Отак ось. Вітрюган, звісно, ужасно. Jack, тут мені треба просто зарихлити, тому що я не знаю, що тут. Якась ось яма. Бачиш?
Те, що знаю, я приберу. Щось. У мене поламався. Так що навряд чи ви будете мене гарно чути. О, вже вітер обложив. Обложив кирпичиками, камінючками. <laughs> Оце готовий. Вітер не стих. Такий же ж холодний.
Вже горобці з ніг збивають. Ну і що? Вже.
Не закрутив, ночі доливав,
І води я бачила повну.
Штуку не закрутив.
Потекла вода?
Все витекло.
З бака витекла? <laughs> Блін, 200 літрів. Нічого собі. Тепер знову. Ой.
В душ треба йти митися вже ж за субота сьогодні, а немає этого.
Ми в епіцентр не їдемо, случайно, в вихідні? Оці двері ти поміняєш?
Там пластик буде зверху.
А коли?
Завтра.
А вже готовий?
Готовий.
Вже є? А я думала, в епіцентр поїдемо.
Я ти взяла з городу моє, так?
Да, його вітром унесло.
От, що вона коротка в мене.
Вітром унесло.
Получилась коротка в мене.
Так, ну все. Погуляла.
Де ти посадила це?
Я вже тобі об'ясняла.
По-другому спросю. Отам буде в мене теплиця, ти там нічого не сажала?
Ні, тут я нічого не сажала. Між часниками нічого не посаджено. Дурко.
Це я.